Як зробити раствор для фундамента М триста. Отакий він йде. Англійський саме топчик. От, я вам розкажу і покажу. Так, дивіться. Тут десь в мене літрів сім, може сім з половиною. Лучше воду додати, ніж перебільшити. Чуть-чуть злємо. Злити трохи. От, коротше, тут те слово погано влилося, коротше. Треба вибити з голови. Заливаємо. Що далі я беру? Беру цей. От, допустим, даже мірка є. Пласифікатор для всіх видів бетона. Вот, для всіх видів бетона. Ну, десь так. Грам двісті п'ятдесят мілілітрів, то есть двісті п'ятдесят мілілітрів. Можна більше давати. Вливаю. От. Дальше надо цемент. Вот. Сипати туди. Бере цемент в відро. Зараз насиплю. Так, наготовив десять літрів цементу. Правильно нас запустити, щоб воно крутилося, але ж не буде чути. От. І кидаю я зараз цемент туди. Кинув я цемент. Зараз воно поколотається. Що мені треба зробити? Мені треба набрати щебня. Щебень, щоб воно лучше його міксером крутило, то мені треба набрати відро щебня і засипати. Хоча дехто бере так, кидає води, цементу, десять літрів цементу, два відра піска і чотири чи п'ять відер десять літрів щебня кидає. Кому як. Але для мене мені краще відро кинути щебня, воно тоді буде розбивати той пісок. І тоді вже можна кинути два відра піска, а потім можна кинути там три з половиною чи чотири ще відра щебня. А, от. Зараз я буду далі. Йду набирати щебенку.
Кинув я відро щебня туди, беру пісок, тепер можна кидати. Бачите, воно його якби лучше буде розбивати. От, тоді можна і пісочка кидати. От. От. Дивіться, така виходить. Кину два відра піска. І бачите, воно не стає копками. Завдяки щебенки, що я кинув відро щебенку кинув, воно не стає копками. Тоді вже можна піти набирати, як кажуть, е, остальних. Ну, я ще три з половиною докидаю, у мене пропорція чотири з половиною. Ну, можна і п'ять, в принципі, буде теж нормально, я думаю. От. Кому як уплотнителя більше. Більше щебенки, яка більше вийде раствора. От. От, зараз кину щебенки, і вона стане менш рідкою. Якщо е, бачите, що занадто густо, то, то чуть-чуть берете, доливаєте води. Воду будете доливати і дивитесь, щоб вона була нормальною. Ну, е, води не рекомендується для бетона, заливки фундамента багато води. От. Тим більше, де є це пласифікатор, то лучше це все в міру робити. І тоді буде получатися десь мерка, марка М триста, там, як там кажуть, бетон. Ну, коротше, як для там сарая, чи кладовки вуличні хватить. Вот так получается раствор, бетон. Зараз він його вимішає. А щебенка така фракція, яка там п'ять на двадцять чи двадцять на сорок, як то воно правильно, не знаю. Ось така щебенка. О. Цемент беру п'ятисотий, короче, десь тридцять п'ять кілограм. Дивіться. Ну, кому треба рідший, кому рідший треба, той собі воду ливає. Але це теряється свойство бетона, буде терятися. От. Треба просто фундамент добре отрасовувати. Є е, вібраційні там, як кажуть, для фундаментів спеціальні, як то там перфоратори. Ось, зараз воно пару минут поколотає, зробить мені нормальний раствор. Вот. Бачите?
Кажу, ну, п'ять відер. Дивіться, якби я ще кинув пів відра, то забагато трохи щебенки. От. А чотири з половиною відра це саме нормально. Так що записуйте собі пропорції, як я казав. Десь літрів е, сім, сім, сім з половиною води, до восьми, можна сказати, сім-вісім літрів води. Ну, лучше, лучше лити сім літрів води, а, а там долити потім ту воду. От. Е, сім літрів води, е, десять літрів цемента, двадцять два відра десятилітрових піска і чотири з половиною відра десятилітрових щебня. От, запиши собі на бумажку і буду. А, і, і не забувся, пласифікатор. Пласифікатор додаєте. От. Як я казав, грам триста пів літри собі можете лити спокійно на цю норму, щоб бетон був крепший. От. Як кажуть, кому понравилося, ставимо подобайки. Як кажуть, підписуємося. Опять те слово. От, що то сьогодні мені в голові, як кажуть, залізло. Але опять кажу, воду треба, якщо пісок буде сухий. Якщо пісок мокрий, то води ще менше треба доливати. От, зараз просто сонячна погода, то пісок сухий, то, як кажуть, води не треба стільки. Е, це, е, бага, ну, тобто, мало лити. Треба міру дивитися. Все залежить від піска, наскільки він сухий чи мокрий. От. А далі буду. От. Зараз я покажу, що я заливаю. А заливаю собі в вуличну кладовку. Ну, як кажуть, удлиняю. Оце моя опалубка. От моя втрамбочка. Арматуру дав. Правда, дають по два арматури. Но я хоча б так е, дав дві, ну дають чотири, правда. Одним словом, оце буде в мене продовження, як кажуть, цього вуличного кладовки. От. Тут стяжку залю собі. Тут будуть блоки зводитись. От. І хочу продовження просто зробити собі. Тут двері поставлю. От. Отак собі запланував.
Це зводилися, прикиньте. Це зводилося ще після війни кладовка. І зводились майже фундамента взагалі немає. Прикидаєте? Вообще. І то стоїть. А дивіться, який раствор давали. Сиплящийся. <laughs> Це треш. Це треш. Ото раніше зводили цемент. Толком не давали. Дивіться. Це капець. Оце я вже закидав, фіг пошевелиш. Правда, висоту додавав я. І кришу переложував я. От. Видно, де вже звідси починається далі. <laughs> То робили кладку. І прикиньте, стоїть. Не падає ніфіга. От, і то я думаю собі просто додати. От, тут я зроблю собі це. Двері і вперед, як кажуть. Буде щось тупо так. Зведу собі удлиню кладовочку. Оця кладовка, що я казав, показував, що при... після війни застроїлися, то я поштукатурив, то зробив, стяжку там залив знизу. От. От так я не зробив. То хочу таку сам зробити далі. Продовжити. От. Так що раствор вже замішався, буду йти далі заливати. Ще раз кажу, ставимо подобайки, підписуємося, якийсь новий відос, щось буду робити, буду закидувати. От. Бо іноді, о, ще докупив собі п'ятилітровий е- пласифікатор, ще п'ять літрів. От, для всіх видів бетону. Так що підписуємося. Коментарі можемо писати. Е- ну, гадості не треба писати, я вам так скажу. От. Все, дякую за просмотр.